Всім привіт! Сьогодні обзор монети України 2 копійки 1994 року. Монетка виготовлена з алюмінію. На реверсі зображено напис 2 копійки та по колу ягоди калини у 8 ячейках. На аверсі по центру тризуб, знизу дата, зверху напис Україна, по боках листя каштану з колоссям пшениці. Є різні види та підштампи. Монетка виготовлена з алюмінію. Гурт має гладкий, ось так. Є монетки, які на сьогоднішній день коштують більше свого номіналу. Така звичайна монетка в зв'язку з тим, що не часто, на сьогоднішній день ціна від 50 центів 1 долара. Ну, є різні підштампи, браки та повороти, які коштують в тисячі разів дорожче номіналу. Також, якщо монета виготовлена не з алюмінію, з будь-якого іншого металу, ціна її автоматично розпочинається від 100-150 доларів в залежності від стану монети та металу, якого вона виготовлена. Найціннішими є поворот у 180 градусів. Ціна договірна. Монетка в ідеалі виглядає ось так, як американські монети, з обох сторін буде як перевернута. Ціна на них, повторююсь, договірна. Брак аверс, аверс та реверс, реверс також попадають. Якщо реверс, реверс, монетка з обох сторін буде напис 2 копійки. Якщо аверс, аверс, то відповідно з двох сторін буде зображення тризуба. Ціна на таку монету розпочинається від 200 доларів в залежності від стану монети. Також штамп монети, який Буде з ободком в два рази ширшим, чим ось такий. Ціна розпочинається від 350-400 доларів за одну монету. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю на сьогоднішній день. Вони представляють великий інтерес у колекціонерів не лише в Україні. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.